Привіт, друзі! Сьогодні я зайшов в YouTube і побачив, що на моєму минулому відео, яке вийшло 2 дні тому, набралося 10 переглядів. І хтось з моїх глядачів навіть поставив мені лайк. Мені дуже приємно і дякую за те, що ви так стараєтесь. А сьогодні я підготував ракетоносець, і ми з цього ракетоносеця запустимо хоч один з супутників. Правий або лівий. Я думаю, що лівий через те, що ми вліво ще ніколи не запускали супутника. І буде цікаво, як він буде літати тут. Ну, значить, давайте починати. Так, запускаємо всі двигуни. Знов дуже повільно летимо. Х3. Ну, хоч так швидше буде. А то ми навіть в X3 не дуже швидко літаємо. Ту-ду-ду. Ту-ту-ту-ту-ту. Ду-ду-ду. Так. Стоп. На 30 секунд назад через те, що це ми правий від'єднали. Летимо, летимо в космос ми, летимо, летимо в космос ми, ля-ля-ля-ля, летимо в космос ми, ля-ля-ля-ля, летимо в космос ми. А, все. Стоп. Закрита карта. Летимо, летимо, летимо.
Мені треба від'єднати. Та ну. 30 секунд. Ай, знов не то натиснув. Ну, принаймні ми його приземлимо. Вийшло, що супутника не в космос випустили, а на землю. Так, ось наш супутник. Ага. Мені цікаво, де наш шаттл з позаминулого відео, якого ми запустили не спеціально на орбіту Землі. Один. Мабуть, він розбився. Так, тепер випустимо ці штуки для того, щоб було більш схоже на супутник, і ми все зробили. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Я знаю, воно не дуже багато йшло. І надіюсь, ви поставите лайк і оціните це відео. Ну, а я кажу вам пока.